Повчання про молитву. Будемо завжди звертатися до Бога і у Нього просити всього. Ніщо не можна порівняти з молитвою. Вона і неможливе робить можливим, важке легким, незручне зручним. Її відправляв і блаженний Давид, тому і говорив: «Сім раз на день я тебе хвалю за твої присуди справедливі». Псалом 119, 164. Якщо цар, обтяжений численними турботами і забавлений з усіх боків, стільки разів на день молився Богові, то яке виправдання чи прощення можемо отримати ми, котрі маємо стільки зайвого часу і не молимося йому ненастанно? І до того ж тоді, коли можемо отримати таку велику користь. Бо неможливо, щоби людина, котра молиться з належною ревністю і закликає до Бога неустанно, допустилася гріха. А чому так, я скажу? Хто розпалив свій розум, зворушив душу, переселився на небо, звичайно, не фізично, а духовно, і таким чином Господа назвав своїм, той, згадавши про свої гріхи, розмовляє з ним про прощення їх і молить його бути милосердним і лагідним. Той внаслідок такої розмови відкладає всякі житейські турботи, окрилюється і стає вище від пристрастей людських. Чи ворога побачить він після молитви? Не буде дивитися на нього, як на ворога, чи вродливу жінку не спокуситься, тому що пломінь, заплавлений молитвою, ще залишається всередині нього і відганяє будь-яку порочну думку. Але оскільки нам, як людям, властиво впасти в безпечність, то коли пройде година, друга, третя після молитви, і ти побачиш, що збуджений у тобі молитвою запал готовий охолонути, звернися негайно знову до молитви і зігрій охололу свою душу.
Якщо будеш робити це впродовж цілого дня, розігріваючи частим повторенням молитов самі проміжки між ними, то не даси дияволу доступ і входу до твоїх думок. Як під час трапези, якщо побачимо, що приготована їжа чи вода вистигла, ми ставимо її знову на вогонь, щоб вона якнайшвидше загрілася. Так будемо чинити і тут, на молитву, ніби на гаряче вугілля, будемо покладати вуста свої і таким чином розпалювати душу свою до благовоління. І будівничі, якщо необхідно збудувати будинок з цегли, у зв'язку з нетривкістю цього матеріалу зміцнюють цю будівлю залізними брусами і кладуть їх не на великій, а на малій відстані, щоб від частої перекладки цими брусами сполучення цеглин зробити міцніше. Так чини і ти, переривай всі житейські справи свої частими молитвами, ніби низками з брусів, і таким чином зі всіх боків захисти життя своє. Якщо будеш так чинити, то коли б подули найсильніші вітри, чи обсіли спокуси, скорботи, чи сумні думки, чи будь-яке нещастя, не можуть вони зруйнувати цієї будівлі, скріпленої такими частими молитвами. Але як можна, скажеш, людині світській, заклопотаній житейськими справами, молитися по 3 години на день і приходити до церкви? Можна і досить легко. Якщо і не можна прийти до церкви, так можна і прикликаному до суду помолитися, стоячи там під дверима. Тому що для цього не стільки потрібне слово, скільки думка, не стільки простерті руки, скільки настрій душі, не стільки відоме положення тіла, клячачи на коліна, скільки бажання, милість духу.
І Анна, матір Самуїла, була почута не тому, що голосно кричала, а тому, що твердо волала внутрішньо серцем, а голосу її не було чути, говорить Писання, 1 Самуїла 1:13. Та Бог почув її, так часто робили й інші, тоді як начальник усередині судилища кричав, погрожував, дратувався. Вони, стоячи під дверима, захистивши себе хресним знаменням і промовивши у думках коротку молитву, входили в судилище і змінювали суддю, приборкували його і з лютого робили лагідним. І ні місце, ні час, ні мовчання не було для них перепоною для такої молитви. Так і ти зроби. Плач гірко, згадуй про свої гріхи, глянь на небо, скажи в думках: помилуй мене, Боже, і закінчена молитва твоя. Хто сказав «помилуй», той вчинив сповідь і усвідомив гріхи свої, тому що жадає помилування, властивого согрішившому. Хто сказав «помилуй мене», той отримує відпущення гріхів, тому що помилуваний не карається. А хто сказав «помилуй мене», той отримав Царство Небесне, тому що Бог, кого помилує, того не тільки звільняє від покарання, але й удостоює майбутніх благ. Тож не будемо говорити в своє виправдання, що дім, що церква не близько. Благодать Духа нас самих зробила храмами Божими. Якщо тільки ми пильні, то можемо молитися завжди дуже легко. Наше богослуження не таке, яке було раніше перших християн чи юдеїв, котрі мали багато чуттєвого і потребувало безлічі обрядів. Тому, хто молився, там треба було вийти в храм, купити горлицю, принести дрова і вогонь, і взяти ніж, і стати перед жертовником, і виконати безліч інших постанов. Тепер нічого такого не потрібно. Та де б ти не був, усюди з тобою і жертовник, і ніж, і жертва, тому що ти сам і жрець, і жертовник, і жертва. Де б ти не був, усюди можеш поставити жертовник.
Покажи лише бадьору волю, і не завадить тобі місце, не перешкодить і час, ні хоча б ти не преклониш колін, не станеш бити себе у груди і не простягнеш руки до неба, а тільки покажеш гарячу душу, то зробиш все потрібне для молитви. Можна і жінці, сидячи за прялкою, чи займаючись тканням, чи шиттям, чи працюючи в хаті, на кухні, звернутися думками на небо і призвати Бога палко. Можна і чоловікові в дорозі, на роботі промовляти ревно молитви. Іншому, і сидячи в майстерні, займаючись своєю справою, можна вознести свою душу до Господа. Можна і на базарі щось купуючи, і під час слугування в домі чоловікам, жінці чи дітям, і займаючись любою хатньою справою, промовляти щиру і сердечну молитву. Бог не гребує місцем, Він потребує тільки одного – палкого серця і доброчесної душі. А щоб упевнитися вам, що для молитви необхідне не певне положення тіла, місце і час, але бадьора думка, послухаймо, як Павло, лежачи у в'язниці, розпластаний, а не стоячи прямо, чи на колінах помолився ревно, потряс в'язницю і похитнув її фундамент, злякав в'язничного сторожа, а потім привів його до святого хрещення. Знову ж Езекія, не стоячи на колінах, але лежачи на постелі, бо був хворим, звернувся до стіни, коли палкою душею призвав Бога, тоді і відмінив винесений вже вирок, і привернув до себе велике благовоління Боже, і став здоровим, як був колись. І це траплялося не тільки зі святими і великими мужами, але й з великими грішниками. Так, розбійник, не стоячи в храмі, не преклонивши коліна, але розпростертий на хресті, небагатьма словами здобув Царство Небесне. Один у багні і в рові, другий в ямі із звірами, третій навіть в череві китовім, призвавши Бога, припиняв усякі страждання і привертав до себе Всевишнє благословення. Кажу це, щоб переконати вас частіше приходити до церкви.
І вдома молитися в тиші, у вільний час преклонивши коліна і здійнявши руки. Якщо ж ви якийсь час чи в якомусь місці будете знаходитися серед великої кількості інших людей, і тоді не залишайте молитви, але таким самим чином, як я сказав, моліться та призивайте Бога, в надії отримати не меншу користь і від такої молитви. Якщо ми так налаштуємо себе, то і нинішнє життя проведемо в спокої і отримаємо Царство Небесне. Як правильно молитися? Найкраще молитися з 6 до 7 ранку, в стоячому положенні, дрес-код для чоловіків, чорні штани, біла сорочка, локація, домашня ікона у вітальні. Дорогі мої, якщо ви слухаєте це, щоб отримати таку відповідь, то спішу вас засмутити. Від мене ви такого не почуєте. Люди схильні все формалізувати і чомусь шукають надзвичайно точні правила і вимоги для молитви. А в душі можна, а лежачи, а скільки часу треба молитися, а коли найкращий час для молитви, а як правильно скласти руки. Пізнаєте себе? Якщо так, то вітаємо. Це відео саме для вас. Відкрию вам секрет, який знають тільки священники і їхні діти. У світі не існує таємного довідника «Молитва для початківців» або «Молитись треба тільки так і не інакше». І ніхто не може вам сказати, як правильніше чи краще молитися. Тому перше, що хочу вам порадити і навіть попросити, це розслабтеся. Свята Тереза Авільська сказала, що молитва – це ніщо інше, як розмова з другом, з яким ми часто усамітнюємося, щоб з ним побесідувати, тому що він любить нас. Так, кожна дружба унікальна. І так само кожен має свій особистий контакт з Богом. Тому відповідь на питання «як» буде така: щиро. Розмовляйте з Ісусом як з найліпшим другом. І пам'ятайте, що молитва – це не список бажань. Уявіть собі, якби ви при першій зустрічі з товаришем говорили: поможи мені підготуватися до екзамену, зроби так, щоб я знайшла роботу, полікуй мого дідуся, знайди мені гроші на ремонт, договорися там за мене за це. Сумніваюся, що така дружба протягнула би більше півроку. А тому не забувайте дякувати Богу.
тішити своїми новинами, хвалити Його, ділитися переживанням, радитися, прислухатися до Нього. Наступне питання. Коли молитися? Нема ідеального часу для молитви. І точно так само нема поганого часу для молитви. Отче, а вечором можна за померших молитися? Моліться чи зранку, чи вночі, чи на великій перерві. Тут важливо лише справді виділяти собі час на цей контакт з Богом. Ви зараз подумали, ой, та коли я знайду той час, у мене що, своєї роботи мало? Але молитва не може бути, дорогі мої, другорядною справою, як занести штани в ательє чи записатися в автошколу. Не може бути чимось таким, що ти постійно відкладаєш на потім. Бо якщо у тебе саме така ситуація, то подумай, які у тебе стосунки з Богом? У вас там точно все добре? Почніть планувати свій день з молитви, ставте її на перше місце, а тоді вже все інше. Якщо постаратися, то це зробити не так вже й складно. Можете, наприклад, дивись на одне відео менше в Ютубі, або просто прокидайся на 5 чи на 15 хвилин швидше. Головне – це робити регулярно. І от ми плавно підійшли до третього питання. Де? Як ви думаєте, яка відповідь? Правильно, будь-де. Проте тут важлива не так локація, як те, як ви почуваєтеся там. Бо дуже важливо, щоб вам було комфортно молитися, і ви могли почути і відчути присутність Бога. Хочете, можете в маршрутці, можете в офісі, можете і в ліжку, лежачи, але якщо вам так зручно спілкуватися. Я, наприклад, не можу молитися в маршрутці. Там для мене занадто багато деструктивних елементів, і я дуже дратуюся. А от у ліжку перед сном те, що треба. Проте, якщо ви відчуваєте, що не віддаєте достатньо пошани Богові в такий спосіб, чи вас хвилюють якісь інші думки, то знайдіть своє відповідне місце для цього. Не питайте нікого де. Там, де вам буде зручно. Якщо ви не можете лежачи молитися, клячіть. Якщо не можете клячачи, бо вам тяжко, то сядьте собі.
Там, де буде душі зручно з Богом розмовляти. І останнє, мабуть, найцікавіше питання. Чому? Чому ми молимось? Ви скажете, щоби знайти відповідь на якесь питання, щоби виздоровіти, щоби мати успіх в тій чи іншій справі. І коли він не дає негайної, правильної відповіді чи допомоги, то всі одразу: от молитва неефективна, це все не працює, яку би ще молитву помолитися, що би там ще відмовити? Помилка, дорогі мої. Метою молитви є побудова стосунків з Богом. Запам'ятайте, нема успішних молитов. Помічна молитва. Фейсбук забитий тими помічними молитвами, помічними іконами. Напишіть амінь, і все зразу класно у вас стане. Гроші не будете гребсти. Дурість. Молитва – це всього-навсього розмова з Богом, з живим Богом, який любить вас і з нетерпінням чекає кожну зустріч з вами. Тому присвятіть цих 5 чи 15 хвилин кожного дня Богу. Знайдіть своє де, коли і як. І віддавайте себе туди повністю. І так поступово, створюючи свої стосунки з Богом, ваш світ зміниться на 100%. Це я вам гарантую. Особисто питали мене, як я найкраще мені молитися. Рухаючись. Я маю 1,5 кілометра щодня до церкви, 1,5 кілометра назад. Встигаю вервиці, 15 таємниць відмовити, поки туди, поки назад. І навіть люблю на дворі, на гойдалці вечором сісти, вечірні молитви помолитися. Під зоряним небом, коли місяць світить. Це в мене так. А ви шукайте свої місця. Тому зачинаємо нарешті молитися. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, поділіться своїми враженнями, як у вас з молитвою, як вам дає молитва. І про пальчик не забувайте, вверх або вниз є така смайлик, поставте його, не будьте ліниві. Слава Ісусу Христу!